Так, всім привіт! Сьогодні ми вирішили поїхати покупатися в басейні. Їдемо за місто, за Київ. От, подивимося, які там басейни, і трошечки охолонути треба. Так як їдемо за місто, нам треба на метро їхати, а потім ще на автобусі. Вирішили трошки поблукати.
Территория, а то готель і басейн. Ну, оно одно и то же. Сейчас я вам покажу.
Так, ось ми сюди вже приїхали. Тут цікаво так. Людей багато.
Отже, коли ми зайняли свої шезлонги, ми одразу занурилися в воду, бо на вулиці була неймовірна спека. Спочатку ми охолонули в теплішому басейні, але там було стільки багато людей, що вирішили перейти в цей другий, де людей трохи поменше, і в цьому басейні вода без підігріву. І так нас трошечки взбодрило, тому що в тому басейні, де було тепленька водичка, там було і більше людей, і дуже багато було дітей з батьками. Одразу хочу сказати, діти були такі задоволені, і ми такі задоволені, що прям не знали, що нам робити, чи купатися, чи виходити вже бігти їсти, чи ще щось робити, чи занурюватися, чи плавати. Тобто таке перше занурення в воду нам дало охолонути нашому тілу. Далі ми накупалися і вже потім пішли робити замовлення. Отже, ми пішли замовляти шашлик, який потрібно було трохи почекати, поки приготується, тому що кухня була за територією відпочинку на виході. Також тут можна було взяти піцу, бургери та інші страви, там м'ясну нарізку, можна було картошку фрі, все, що їдять на відпочинку, можна було замовити. Але цього разу нам захотілося саме шашличку. Поки ми робили замовлення, наші дітки грали вже в м'яча. Так, тут, окрім їжі, ще продавалися різні алкогольні, безалкогольні напої, морозиво, коло, все-все-все. Єдине, що тільки нас трошки засмучувало, що кожна одиниця продукту якогось, будь то морозиво, будь то кока-кола, все коштувало 180 гривень.
Ось нарешті нам прийшло повідомлення, що наш шашлик уже приготувався. Ми замовляли 400 грамів. І, до речі, за все замовлення ми заплатили близько 1500. Вийшло десь 5 кусочків м'яса, цибулька була замаринована, дуже було смачно. І дві картоплі фрі, дві порції, тому що діти дуже її люблять. Ми всі посмакували з задоволенням і продовжили відпочивати, дивлячись на нашу найменшеньку відпочивальницю, яка влаштувала нам отакий цікавий концерт. І знову ж таки, поки ми належалися, накупалися, перекусили, захотілося нам трохи порухатися. І саме волейбол – це улюблена гра на відпочинку. І ми з задоволенням всі грали, сміялися, раділи. І навіть найменша наша з захопленням долучилася до гри і активно бігала та ловила м'яча. Ось уже і настав вечір, 7 година, люди поступово вже почали розходитися по домівках, і ми теж почали збиратися, тому що сам комплекс працює до 8 години. Діти допомогли здувати круги, ми перевдягнулися, засмаглі, а дехто навіть трохи встиг і обгоріти. Отже, ми зібралися, бо що ще до Києва нам було їхати близько 2 годин.
Так, ось така територія.
Втомлені, але задоволені, ми залишили позаду яскравий день. Хочу сказати, що нам тут дуже сподобалося, можливо, ми ще раз приїдемо, якщо буде велика спека, і рекомендую вам цю садибу Бабай. Друзі, залишайтеся з нами, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!